Вперше у Монреалі!
Вітайте!
Шановні, добрий вечір. Mesdames et messieurs, bonsoir. Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Друзі, давайте я вам інших, інших навчу. Ні, ні, давайте. А, хто матюкається, той стає москалем. Не треба матюкатися. Давайте я вас навчу нормальних кричалок. Давайте, я зараз репетиція, я кажу, а, я кажу слава Україні, а ви хай горить Москва. Отак нормально, да? Це репетиція. Слава Україні! Можна було без репетиції. Давайте, тепер начисто. Слава Україні! Чарівно. Окей, як сказали дівчата, ми для вас на благодійний фестиваль. Дякуємо, що ви зібра... Зібра... зібралися в ці важкі часи, що ви допомагаєте Україні. Вам щирі вітання з України. Щирі вітання. Я недавно грав і в Києві, і в Вінниці. От, і а, зараз ми вам зіграємо таку танцювально-патріотичну програму. І, але така, знаєте, чарівна, чарівна атмосфера. Я хочу почати з українського романсу «Чому в мене заплакані очі». Окей, are you ready? Не питай, чому в мене заплакані очі, чому часто тікаю я в гай, і блукаю я там до півночі. Не питай, не питай, не питай, і блукаю я там до півночі. Не питай, не питай, не питай. Співаємо. Лай, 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 ла, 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 лай, ла, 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 лай, ла, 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 ла. Не питай, чому в'яну і сохну я квітка, бо я щиро кохаю тебе. Ти покинув мене сиротину, на посміх поговір для людей. Ти покинув мене сиротину, на посміх поговір для людей. Монреаль, разом. Лай, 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 ла, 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 лай, ла, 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 лай, ла, ла, ла. Не чую. Лай, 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 ла, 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 лай. Руками ла, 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 лай.
Молодці. Канада! Потужно! Лай, лай, лай. Лай, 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 ла, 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 ла.